тридцятого вересня в Україні віддали данину поваги бібліотечному рухові. Своє професійне свято відзначили ті, хто усе своє життя дружить з книгами і пропагує їх – бібліотекарі.
На сьогоднішній день в Україні функціонують близько сорок тисяч великих і малих бібліотек. Ця мережа у Надвірнянському районі нараховує сорок одну установу. Бібліотека і книга назавжди залишатимуться одним цілим. Попри розвиток інформаційних технологій, традиційні читальні і далі для багатьох поколінь залишаються храмом знань і мудрості. І влада, вітаючи бібліотекарів із професійним святом, пообіцяла ці храми підтримувати.
Матеріально-технічний стан наших храмів, а це дійсно храми, він, безумовно, бажає бути набагато кращим. І повірте мені, влада все ми робити спільно з вами для того, щоб максимально задовольнити ті потреби, хоча б першочергові, щоб у вас було тепло, комфортно вам працювати, щоб забезпечити аншлаг у ваших бібліотеках, щоб як і молоді люди, молоді діти і доросле населення, вони відвідували бібліотеку, долучалися до книги.
Хоч книгозбірні працюють у нерівних умовах з інтернетом і телебаченням, проте робота бібліотекарів потрібна, бо ніхто не може донести слово так, як книга, і знайомство з нею іноді залишається у пам'яті на все життя.
Я згадую свою першу книжечку. Така була тоненька в першому класі. Вона називається, називалася «Чудо-юдо Риба Кит». І мені здається, що я ніколи не згадаю, що я першим побачив по телевізору чи в комп'ютері, а першу книжечку я пам'ятаю. Вона така була потріпана, але досить, досить дуже цікава для мене. І я з гордістю її читав, напевно, всім, і батькам своїм, і друзям.
Спільними грамотами Надвірнянської районної державної адміністрації і районної ради за зразкову працю із нагоди професійного свята нагородили кращих бібліотекарів дві тисячі тринадцятого року Оксану Мельниченко, Галину Кушнірчук і Галину Середюк. А відділ культури за досягнення в роботі вручив грамоти дванадцятьом бібліотечним колективам Надвірнянщини. п'ятнадцять бібліотекарів України зустрічають своє професійне свято, але ця дата стосується не тільки працівників галузі культури, а всіх, адже кожна людина хоча б раз у житті пройшла через книгозбірню.
Це свято не тільки для бібліотек і для бібліотечних працівників. Це свято для всіх тих, хто любить книгу, шанує книгу, читає книгу. Для всіх наших користувачів воно є загальнонародне, бо, як вже сказали ведучі, через бібліотеки проходить так чи інакше в різні періоди життя усе населення нашої країни, бо без книги немає знань і немає майбутнього.
Вшанували працю бібліотекарів квітами, подяками і теплими словами. Концертну програму прикрасили соліст ер бе ка Віктор Чудновський, народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Перевесло» і наймолодші читачі бібліотек, яким колись продовжувати справу своїх попередників.